За проєктом, який переміг у архітектурному конкурсі, площу навколо та саме Марсове поле частково перепланують. Спорудять монумент та фігурні щити із спеціальної кортенової сталі, розмістять одинакові пам'ятники на кожній могилі та облаштують місце, де можна буде розмістити прах полеглого, якщо його кремують.
Головне і центральне в цьому комплексі має бути саме місця поховання. І тому вони виконані в білому матеріалі і на фоні зелені, за нашою ідеєю, вони мали би відтінюватись і дуже красиво виглядати. І, власне, з вулиці Мечникова би саме Марсове поле сприймалося і в першу чергу око би чіплялось за це.
Також усі елементи загального комплексу мають бути інклюзивними, аби побратими загиблих на протезах чи кріслах колісних могли відвідати цвинтар. Зараз військових у Львові ховають на Марсовому полі, але досі поховання не приводили до одного вигляду. До могили батька, який загинув у жовтні дві тисячі двадцять другого року, щотижня приходить Христина Мацьопа. Жінка каже, що вже бачила проєкт майбутнього комплексу.
Для сімей це не є лише меморіал. Це меморіал, звичайно, для світу, для, як архітектор розказував, будуть приїжджати лідери країн. Звичайно, в перспективі це все буде робитися. Але сім'ям героїв важливо, щоб вже, ну, щоб гідно поставили пам'ятники. Просто про меморіал, на мою думку, питання має ставитися уже по завершенню війни.
Саме із встановлення пам'ятників і розпочнуть втілювати загальний проєкт, розповів головний архітектор Львова Антон Коломєйцев, і проводитимуть роботи почергово.
Ми зараз стоїмо на в самому старті процесу проєктування. Дали свої зауваження, рекомендації робоча група, дали свої фактично дорадча рада, дали свої зауваження журі конкурсу, які мають бути враховані в контексті цього проекту. Але попереду планомірна робота архітекторів, вони вже її починають. Розробка робочих креслень. Очевидно, що цей меморіал буде влаштовуватися і формуватися в кілька етапів.
За словами Антона Коломєйцева, також готуватимуть потрібну проєктно-кошторисну документацію, а планують розпочати перші роботи до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.